Ставимо Webasto на Tesla. Tesla Model X. Тут все зняли. Там Webasto ставити і заводити сюди воздуховод. Ось корито переднє. Тут ще ця штука м'яка тут. І тут буде Webasto стояти у нас. Получається. Ну, це багажник передній. Ось так. Просверлили тут на гофру. І ще в цій частині теж просверлили. Тут на воздуховод воно йде, щоб сюди і проходило. Ось так буде. Це на що? На насос це, да?
Насос, да.
Так бачок буде. Так буде воно чітко виглядати. Ось так установили. Тут бачок буде, тут Webasto. Підключили сюди. Бак у нас лодочний, від лодки. Пластик грубий, тут з датчиком навіть показує, скільки соляри. Тут у нас буде виведено туди і воздуховод. Ось так воно буде. Чотенько. Так, все, тут вроді підключили, зробили. Зараз підключаємо до 12-вольтового акумулятора, будемо провіряти. З бочечки зараз солярки накачаємо в каністрочку сюди, в бачок. Ось таким насосом. Чик. Вроді повно там. Сюди. Закачуємо бачок. Тече. Воно, о, тече. Запускаємо тест, підключили до акумулятора. Так. Он, включилось. Щось вентилятором, щось десь тре. Вроді ж запустилося. Щось Webasto якась бракована. О, прижимаю, стає вентилятор. Цікаво. Зараз побачимо. Запуск пішов. Запустили, гуде. Температура набирається. Все працює.
Чути, як гуде. Прокачали вже систему. Зразу воздух був у трубці, то не хотіло воно робити, але прокачало, все працює. Тепер можна ставити на Теслу. Так, тут все чітко зробили. Тут ще зробили таку заслонку, щоб з двору не брало. І собі на літо можна відкрити, тут зафіксувати. І буде воздух з двору брати. На зиму закрив, щоб Вебаста собі, воно тут буде труба, і подавати в салон тепло. Типа така заслонка. Можна взагалі корито нове ще одне купити. На літо собі це все зняв з вебастою. А нове корито поставив, і літом буде повноцінний багажник. І все, воно легко знімається. І так чітко все. Ставимо все на місце, цей ящик. Ще вихлопну треба буде поставити, піднімемо на підйомнику і вихлопну виведемо від вебасти. І так чотенько. Тут буде труба виходити, тут виходить і сюди надіватиметься. А це буде заслонка закриватись, відкриватись. Ну, в общем, поставили вебасту. Тут скручуємо на мінімум. Ну, типу, от градуси скручуємо на мінімум. Так. Кондьор виключаємо тут все. Тут тако вроді робимо, щоб воно розподіляло по всіх цих. І вроді як нормально. Бере, типа, воздух з двору, бо вебаста там підключена. І все. Працює, гріє, тепло, качає. Температура набирається в салоні. Тут собі можна кранчика лишаємо там. Тут з пульта он плюс-мінус. Це в нас температуру додати, виключити, включити. Сів в машину, нажав он, включив, температуру собі там до 9 вроді можна рахувати. Зараз на максимум стоїть, якщо візьму, там буде 8, 7 і так далі. Можна до одинички буде на мінімум, либо на максимум наклацати. І все, і так собі температуру можна з пульта виставляти, і не треба ніякого екранчика виводити, нічого, і все чітко працює.
Ось так воно все працює. То таку другу штуку наділи. Температуру забирає, щоб тут нічого не поплавилось. І вроді нормально. Екранчик. От, одиничка. Можна збавляти температуру. Можна і пультом це робити. Ну і так працює. Труба нагріта. Тепло забирає класно.